Розповів про ситуацію із благоустроєм та впорядкуванням території міста куратор комунальної галузі, заступник міського голови Володимир Рожелюк. Окрім того, що в підготовці задіяні усі комунальні служби, посадовець також закликав усіх жителів міста, підприємців та керівників установ і організацій навести лад поблизу своїх обійсть та на прилеглих територіях.
Починаючи від звичайного громадянина, звичайного мешканця, підприємця, власника магазину, керівника великого підприємства, щоб залишилося небагато, вже два тижні, щоб біля своїх осель, біля своїх установ, організацій, підприємств навести і для самих підприємств навести лад і порядок. Тому що, ну, йшло літо, з дощами, все, трохи повиростали буряни, десь і сміття. Ми, як міська влада, зробимо все, щоб на тих ділянках, які ми завжди традиційно прибираємо, це дороги, це території ЖЕКів, було покошено, було прибрано, але є ще багато куточків міста, де потрібно заглянути своїм же господарям.
Свята, що наближаються, завжди були для нововолинців особливими, тож чимало гостей у ці дні відвідуватимуть шахтарський край. Тому ошатний вигляд і впорядкованість – візитівка нашого Нововолинська. Як зазначив Володимир Рожелюк, міська влада в рамках підготовки до знакових дат докладає чимало зусиль. На сьогодні завершується асфальтування доріг, поновлюється розмітка, вже закуплено десять освітлювачів переходів у нічний час, проводиться освітлення окремих вулиць.